Офлайн навчання в умовах війни та розвиток освітньої галузі в новому році. У Чернівцях пройшла традиційна серпнева конференція педагогічних працівників. Перед початком нового навчального року освітяни обговорили особливості навчального процесу і визначили завдання на 2022-2023 роки. Подробиці у наступному матеріалі.
Шановне освітянське військо Буковини, дорогі колеги, друзі, 24 лютого змінило нас назавжди. 24 число – це точка неповернення до того життя, яке було до цієї дати. Ми всі з вами, вся освітянська галузь стала пліч-опліч з нашою країною.
Під час зустрічі керівники галузі визначили пріоритети роботи. Насамперед, це безпека дітей, гнучкість навчального процесу та забезпечення якості освіти. Педагоги і вихователі звітували про зроблене, ділились досвідом і вчились основам безпеки у період воєнного стану.
Сьогодні у нас відбувається серпнева конференція щорічна, традиційна педагогічних працівників Чернівецької міської територіальної громади. Присутні керівники закладів освіти всіх рівнів, присутні їхні заступники, а також психологи, оскільки сьогодні ми будемо спілкуватися не тільки про труднощі, які нам приніс останній рік, але також і про ті виклики, з якими ми будемо зіштовхуватися впродовж наступного навчального року. Звичайно, є виклики, які стосуються безпосередньо керівників, їх заступників, це вибір форм навчання, це безпекові питання, але також будемо спілкуватися про ті психологічні питання, аспекти навчального процесу. Тому безпосередньо психологи будуть працювати з іншими психологами для того, щоб дійти до спільного розуміння того, як правильно комунікувати з педагогами, як правильно комунікувати з дітьми і, звичайно, з їхніми батьками.
Підбили підсумки на конференції і про форми навчання, які обрали чернівецькі освітні заклади.
Цьогоріч, зважаючи на можливість перевести дітей в укриття у випадку оголошення повітряної тривоги, зважаючи на опитування батьків, а також на волю педагогів, ми обрали три моделі навчання. Наші заклади загальної середньої освіти будуть працювати у очному форматі, в змішаному або ж в дистанційному. Є декілька закладів, які обрали дистанційний формат навчання, але все ж ми все ще працюємо над тим, щоб підписати угоди з тими інституціями, які можуть надати безпекові умови у вигляді укриттів нашим дітям у випадку оголошення повітряної тривоги.
Не менш важливим є питання харчування в навчальних закладах, яке хвилює більшість батьків. Яким чином воно буде забезпечуватись цьогоріч в нових умовах, розповів заступник міського голови.
У нас є певні рекомендації, певні вказівки, як це має відбуватися. Тобто, ну, ми знаємо, яке має бути меню. Просто зараз якби є проблеми з підрядниками, з тим, щоб дійсно зайшли люди, які зацікавлені в тому, щоб діти харчувались якісно і мали здорову їжу, але в той же час Ну, вони теж працювали з певним прибутком, не треба про це мовчати насправді. Ну, будемо бачити, як це буде відбуватися. Сподіваємося на нових підрядників в закладах освіти.
Перед освітянами стоїть досить непроста задача, адже навчальний 2022-2023 рік буде нелегким з міркувань безпеки та, в той же час, забезпечення дітей якісним рівнем освіти та викладання.
Серпнева конференція освітян міста Чернівці проходить в такому надзвичайно креативному і конструктивному руслі. Мені надзвичайно приємно, як керівниці області, що самим безпосередньо управлінням освітою міста піднімаються проблемні питання, що у нас не традиційна серпнева конференція, яка зорієнтована виключно на розуміння здобутків. Ми побачили, що Іриною Ярославівною чітко було поставлені основні болючі завдання і основні виклики, перед яким стоїть освітня галузь безпосередньо міста Чернівці. Тому конструктивно, чітко цей безпековий блок, який ми маємо забезпечити, бачимо, що чітко на контролі Чернівецької міської ради. Це не може не тішити.
Повністю перевести навчальний заклад на офлайн навчання наважились далеко не всі керівники шкіл Чернівців. На думку більшості батьків та педагогічних працівників, діти мають фізично відвідувати школу, адже це не тільки покращує сприйняття інформації, а й сприяє соціалізації дитини.
Виклик один – це розпочати навчальний рік в очному режимі, тобто в режимі офлайн, для того, щоб діти мали можливість спілкування не тільки з вчителями, але і між собою. Це дуже великий фактор соціалізації дітей, тим більше, що останніх фактично 2 роки ми з дітьми спілкувалися тільки за допомогою засобів дистанційного навчання. І тому і діти, і батьки виявляють високе бажання, тобто це десь на рівні 85-90% батьків і дітей прагнуть все-таки прийти в школу і відчути радість спілкування зі своїми наставниками, вчителями, ну і, звичайно, і своїми однокласниками, і взагалі з суспільством, тобто доторкнутися до тих моментів, які, в принципі, повинна навчати школа.
Незважаючи на виклики, які постійно стають на шляху працівників освіти, якісному навчанню цього року бути.
Справді, викликів є багато, виклики змінюються кожного року, але, мабуть, в таких умовах не працювали ніколи, оскільки наклався і ковід, він нікуди не зник, а також накладаються, звичайно, умови воєнного стану. Тому такі зустрічі є корисними для кожного, оскільки кожен з педагогів, кожен з керівників закладів освіти може поділитися з власними напрацюваннями, власним баченням організації освітнього процесу, ну і, власне, запозичити одне в одного хороші, гарні результати роботи.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.